Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. На Полтавщині не готові до боротьби з браконьєрами на воді. Голова облдержадміністрації піддав критиці проведення операції «Нерест-2015». Державній казначейській службі України виповнилося 20 років. 15-річного полтавця Іллю Марченка третій день розшукують батьки і міліція. Хлопець зник безвісти. Полтавська "Ворскла" знову порадувала своїх уболівальників 2-0 у домашньому матчі проти Луцької Волині. З 1 квітня на Полтавщині розпочався двомісячник охорони рибних запасів «Нерест-2015». Проте складається враження, що в області не готові до боротьби з браконьєрами. Таких висновків дійшов голова облдержадміністрації Валерій Головко під час понеділкової наради. Адже, незважаючи на повну заборону вилову риби під час нересту, на ринках її продають і навіть без експертизи.
У Полтавському обласному управлінні рибоохорони із 22 штатних інспекторів, які повинні чергувати на воді, працює лише 12, і двоє із них зараз у відпустці. А телефон гарячої лінії взагалі не відповідає.
Ми зателефонували до інспектора, який був закріплений за цим саме районом, мається на увазі обласним управлінням рибоохорони. Прізвище Немировський. Представились ми рибалками-любителями, які перебувають на воді і здійснюють лов риби, тим самим вже порушують режим нересту, і повідомили про виставлені в конкретному місці сітки для лову риби. На протязі півтори, майже 2 годин ніхто з інспекторів рибоохорони або громадських інспекторів в даному місці не з'явився.
Не краща ситуація і у Сулинському управлінні рибоохорони. Коли до них завітали члени координаційного штабу, на воді в рейді був лише один човен, і в того за 4 години роботи відмовив двигун.
Якщо брати до уваги ту кількість сіток, яку було вилучено під час рейдування нами разом з членами координаційного штабу, на мою думку, результат інспекційної діяльності повинен бути, ну, як мінімум вдвічі більший. Стоїть вилучених знаряд лову загалом більше 200.
Я можу сказати, що за один день, поки ми були там з відповідною перевіркою, третина цих сіток вилучена особисто за нашою участю.
А у Національному природному парку Нижньосульський човен хоч і є, але й досі не зареєстрований. Та й коштів на пально-мастильні матеріали немає. На добу для чергувань на воді потрібно не менше 70 літрів пального, говорить начальник Полтавського науково-дослідного природоохоронного відділу Віктор Полуботько. А їм на увесь квітень виділили лише 300 літрів.
По бюджетній лінії теж неправильно розраховані ці кошти. Значить, на період нересту виділено 300 літрів, а там кінець літа, серпень, вже майже 500.
До операції «Нерест» потрібно готуватися і розпочинати із формування таких бюджетів, а не звітувати за фактом, звертається до Ігоря Піддубного голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Це питання. Де сьогодні відповідальність голів адміністрації? Де відповідальність сьогодні голів рад, що те, що ви кажете? Де сьогодні подання на звільнення з роботи? Я особисто підпишу на того інспектора, який відповідає за ту чи іншу ділянку води. Де воно все? Іван Анатолійович, ну я вам чесно, ну, у мене таке враження, що ми зібралися просто поговорити. Ви поїхали для того, щоб сітки вилучати. Ну що це ваша робота.
Проблема проведення операції «Нерест» лежить навіть набагато глибше, додає голова облради Петро Ворона.
Давно у цих місцях сформувалися відповідні, я б не сказав би, такі браконьєрські угрупування, які поєднуються з правоохоронними органами, з місцевою міліцією, можливо, навіть прокуратурою, іншими хлопцями, які регулярно приїжджають по рибу. І вони займаються браконьєрством. І нерест – це сама золота така пора для них. Чого ви цього не говорите? І ці чоловіки, які виїжджають, може, з сітками чи з удочками, це, можливо, 5% того лиха, яке приноситься під час нересту самими ж працівниками парків за підтримкою правоохоронних органів.
Я буду вимагати від начальника МВС Полтавської області покарати чи звільнити з посади тих керівників районних міліцій, які сьогодні кришують, я вам чесно кажу, цих браконьєрів.
Активних матеріалів. Всього на все. Дивляться на це.
І тут прав Петро Васильович. Поки ця спайка буде, це буде все формально, наша боротьба з браконьєрством на воді.
А новому керівнику Державтоінспекції Валерій Головко доручив простежити, щоб його підлеглі не співпрацювали із браконьєрами, а перешкоджали їм. А ще варто долучати до рейдових груп представників громадськості.
Співфінансування та ініціативна громада – це основні критерії участі у міжнародних проєктах, які дозволяють вирішити місцеві проблеми водопостачання, енергозбереження, утилізації сміття тощо. Нині на Полтавщині впроваджується третя фаза проєкту ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на 2015-2017 роки. Та друга фаза швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» ДЕСПРО на 2015-2017 роки.
Проект ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» на Полтавщині працює із 2009 року. За цей час було реалізовано 104 проекти громад у різних районах. Учасниками третьої фази проекту стали 8 районів та 2 міста – Миргород і Кременчук.
Буде реалізовано в основному компоненті 32 ініціативи громад в 8 районах області. Співфінансування складе, донорське співфінансування складе близько 40 тисяч доларів на район. Тобто в цілому в область буде залучено додатково 500 тисяч доларів грантової допомоги.
Через проекти програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» стало можливим і відремонтувати житло для переселенців у Комсомольську та Галещині Козельщинського району.
Ну, ми це все знаємо. Це ж вже третя фаза. І як сьогодні
І там пристойні суми для того, щоб ми змогли відремонтувати житло для тимчасово переміщених осіб. І я хотів би подякувати обласній раді за те, що на Нову Галещину 376 тисяч таки виділено на минулій сесії обласній раді як співфінансування з боку обласній державної адміністрації.
Для швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО» відібрано 10 проектів зі створення чи покращення централізованого водопостачання на селі. Проект коштуватиме понад 12 мільйонів гривень, із яких більше 5 мільйонів – це кошти «ДЕСПРО».
вмонтувати дану програму в закон, який передбачає об'єднану територіальну громаду. І на перших виводимо, розглядаємо ті громади, які сьогодні вже фактично, де-факто так об'єдналися.
В першу чергу будуть розглядатися проекти тих громад, які вже мають нову конфігурацію. Дивіться, сьогодні держава має певне стимулювання 60% ПДФО там, і фонд фінального розвитку. Але якщо ми ще додатково важель якийсь включимо, то думаю, що це прискорить цей процес однозначно.
Представили на нараді у голови облдержадміністрації Валерія Головка і проекти обласних програм з реалізації молодіжної політики, підтримки сім'ї та забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на 2015-2019 роки та оздоровлення та відпочинку дітей на 2015-2019 роки.
Ну, почекаємо.
На оздоровлення дітей на 5 років програмою передбачено понад 148 мільйонів гривень. Відповідно до нового закону, фонд соцстраху відтепер не може купувати путівки для дітей. Тому облрада додатково виділила 1 мільйон 700 тисяч гривень на цьогорічну оздоровчу кампанію школярів.
Ми держави в забезпеченні соціального захисту. Ми одна єдина область в Україні, яка незалежно від того, як приймаються зміни до закону України про оздоровлення та відпочинок в статтю 1, де визначено категорію діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, незалежно там, чи внесені зміни, чи не внесені. Зараз на даний момент в законі немає Дітей працівників бюджетної сфери. Але нам обласна рада йде на зустріч, ми приймаємо програму і ми маємо змогу фінансувати за 70% від вартості путівки діти їдуть. Також немає в законі дітей, які виховуються в сім'ях внутрішньо переміщених осіб та фактично проживають на території Полтавської області, а ми пропонуємо їх сюди внести за 100% вартість, тобто їм це буде безкоштовно. Також дітей, які виховуються в сім'ях учасників бойових дій.
Прокурора до громади. Кілька активістів із Кременчука, Пирятина та Машівки зібралися біля обласної прокуратури і вимагали звіту прокурора області Яна Стрелюка з приводу низки резонансних справ. Ті ж самі 20 активістів вже збиралися тут і 10 днів тому, але тоді їм не вдалося зустрітися із прокурором області, тож пообіцяли знову завітати 27 квітня. Але й цього разу Ян Стрелюк не зміг прийняти делегацію через свою відсутність. Тож учасники акції підписали звернення до генерального прокурора з вимогою звільнити прокурора області. Представники прокуратури області офіційно заявляють, вони готові спілкуватися із громадою. Саме ж обласний прокурор Ян Стрелюк цього дня перебував у Києві на всеукраїнській конференції працівників прокуратури з нагоди обрання членів Вищої ради юстиції. 3 дні тому в Полтаві зник 15-річний Ілля Марченко. Учня однієї з полтавських шкіл розшукують міліція, батьки та друзі. Вони просять громадськість допомогти у пошуку підлітка.
Батьки та однокласники 15-річного Іллі Марченка збилися з ніг у пошуках хлопця. Учень 10 класу 33-ї Полтавської гімназії зник 3 дні тому. Востаннє друзі його бачили у п'ятницю 24 квітня. Увечері підлітки разом відпочивали на шкільному подвір'ї. Нічого підозрілого у поведінці Іллі вони не помітили. Навпаки, компанія домовилася про зустріч наступного дня.
Он ушел в хорошем настроении, все было нормально. Вот, больше мы его никто не видел.
Куди подівся їхній син, гадки не мають і батьки хлопця. Тато говорив востаннє з Іллею по телефону.
Я его ожидал и на всякий случай перезвонил ему без 20 9. Он мне ответил, что все в порядке, я еду домой. И скоро буду.
Після того дзвінка жодних звісток. Телефон хлопця вимкнений. Товариші та педагоги розповідають, що Ілля не конфліктний. Близьких друзів він не має, проте в класі не був відлюдьком.
Илья пришел к нам в класс гимназию в конце седьмого класса. Вот. Он сразу влился в коллектив. Он очень исполнительный мальчик. Любое поручение, которое я ему поручала или учителя, он с радостью выполнял.
Ілля ріс творчою дитиною. Все життя захоплюється музикою, навіть записав власний диск. Батько нещодавно відвів сина на бокс.
Это интеллигентный мальчик, это музыкант, композитор. Он участник конкурса международных по композиции.
Домашний.
Міліція твердить, що робить все можливе. Оперативники обстежили територію довкола школи з кінологами та увесь мікрорайон Сади-1, перевірили з відео з камер спостереження по місту, відстежили дані мобільного оператора. Проте суттєвих зачіпок це не дало. Тому правоохоронці просять телеглядачів уважно придивитися до фото Іллі та повідомити їм будь-яку інформацію.
Хто має яку інформацію, звертатися або по 102, або буде висвітлений мій телефон особистий, на який ви можете звернутися в будь-який час доби.
Звертаються до Іллі його тато та шкільні друзі. Вони з нетерпінням чекають на його повернення і просять дати про себе знати.
Илюша, если ты посмотришь вдруг телевизор, ты где-то сидишь в какой-то компании, срочно позвони папе по любому телефону. Я уверен, что он жив, что он где-то есть, но какие-то причины его где-то удерживают. Поэтому я жду встречи с ним.
Илюшка, если ты меня сейчас видишь, мы тебя очень ждем, мы тебя ищем третьи сутки. Пожалуйста, вернись или дай о себе знать. Мы очень ждем тебя и надеемся, что ты будешь с нами и дальше.
Илья, возвращайся!
Державній казначейській службі України виповнилося 20 років. З цієї нагоди на урочистостях у Полтаві кращим фахівцям служби вручили грамоти та цінні подарунки.
Управління державного казначейства у Полтавській області було створено 1 грудня 1995 року. Тоді її очолила Софія Івченко.
Виникла нагальна потреба в створенні якогось органу, який би прослідковував і від комерційних банків, бо це проходила доба, на наступну добу на 10 ранку тільки Державному банку перераховувалися кошти, аж потім Міністерство фінансів могло розподіляти по регіонах, ну, виконувати свої функції згідно закону.
Казначейство України – повноправний учасник бюджетного процесу, який забезпечує якісне управління, бухгалтерський облік та аналіз системи державних фінансів.
Поряд із забезпеченням руху коштів ми виконуємо функції попереднього контролю за їх витрачанням, а також складання звітності про їх використання. Казначейство є на сьогодні інструментом еволюційного розвитку фінансової системи держави і водночас об'єктом такого розвитку.
Ви знаєте, що багато було проблем з казначейством, але все-таки завдяки наполегливій роботі і самого казначейства, і нашого обласного відділення проблеми було вирішено. Цей рік, звичайно, набагато кращий. І я думаю, що казначейство і надалі буде виконувати свою державницьку функцію для регулювання державних коштів і для забезпечення нашої галузі промисловості.
З нагоди 20-річчя Державної казначейської служби кращим фахівцям вручили грамоти та цінні подарунки.
Полтавський будівельний технікум транспортного будівництва відсвяткував своє 90-річчя. Зустріч випускників усіх років відбулася у будинку науки і техніки залізничників.
Роки, як вода, пробігли, наче й не було. Випускники будівельного технікуму транспортного будівництва зустрілися знову, побували у стінах Альма-Матер. Їхньому технікуму 90 років.
Наші випускники всі досягли великих, великих успіхів у своєму житті. Ті, хто закінчив 50 років сьогодні є, 60 років, 40, з 35 років більше 11 тисяч. Із них біля 3 тисяч – це відмінники освіти, які були, які навчалися в нашому технікумі, які роз'їхалися по всій тій великій державі, яка була в нас на той час.
Вони приїхали з усіх куточків України, аби зустрітися з юністю, коханням та приємними спогадами про ті роки, коли навчалися в Полтаві. Здавалося, ще вчора молоді з іскоркою в очах йшли на лекції, а сьогодні вже мають сивину у волоссі.
Закінчиться заняття, 20 хвилин перерва, і потім ми збираємось і все, що нам за день викладали, все повторюємо. І коли перші екзамени були, це за перше півріччя, із групи, моєї групи, значить, це було 30 чоловік, значить, 22 отримали повищену стипендію.
Ветеран праці, почесний транспортний будівельник колишнього Радянського Союзу Микола Яріш закінчив технікум 60 років тому. За розподілом потрапив до Середньої Азії, у далекий Ашхабад. Брав участь у будівництві під'їзних залізничних шляхів навколо міста.
Первая моя большая работа была на Кушкинской ветке в 1955 году. Там мы строили Сарыязинский обвод, но это самое большое сейчас Сарыязинское водохранилище в Туркменистане, чтобы разместить его. Мы строили пути туда. Жарко там было, <laughs> 56 на солнышке.
Усе своє життя присвятила будівництву ще одна випускниця 1955 року Таміла Рябошапко. Її випуск, розповідає, направили на будівництво доріг до Казахстану. У Полтаві ж будувала театр імені Гоголя, а потім було ще безліч важливих об'єктів.
Робила я вже в будівельній організації номер 2 по будівництву протезного заводу, по будівництву ПКТІ, тепер там бібліотека, 14-ї школи, мікрорайону на Браїлках.
Відмінний настрій почесним гостям забезпечив святковий концерт. Його підготували мистецькі колективи будинку науки і техніки, а також нинішнє покоління студентів технікуму.
Традиційний конкурс екологічних агітаційних бригад відбувся у Полтавському національному педуніверситеті. 16 найкращих учнівських колективів з усієї області змагалися за право представляти Полтавщину на всеукраїнському фестивалі, який відбудеться влітку у Луцьку. Цього року, кажуть організатори, конкурс має нове абсолютне обличчя. Зокрема, і про це далі у сюжеті наших кореспондентів Ігоря Середи та Сергія Коломійця.
Цього року у конкурсі брали участь загалом понад півсотні учнівських команд. Із понад 400 учнівських колективів у зональних конкурсах обрали найкращих. Цьогорічний фестиваль – це справжнє шоу молодіжної творчості, говорять організатори.
Сьогодні наразі виступають агітаційні колективи, які мають назви театральні колективи. Сьогодні ми бачимо шоу-програми, які використовують презентаційний матеріал, які використовують медіатехніку різну.
Конкурс – чудовий спосіб для учнів не лише продемонструвати свій артистизм та оригінальність. Уже кілька років поспіль фінал фестивалю відбувається у стінах Полтавського національного педуніверситету, викладачі якого прискіпливо приглядаються до своїх майбутніх абітурієнтів.
Всі вчителі, які приїхали сьогодні, є випускниками природничого факультету, тобто вони знають традиції природничого факультету, вони знають менталітет природничого факультету.
Цьогорічною темою виступів визначили збереження водних ресурсів планети. І та форма, у якій діти доносили екоінформацію минулого року, і їх агітаційна робота уже мають результати, говорять організатори.
Позавчора відбулося День довкілля, День благоустрою, і видно було навіть неозброєним оком, коли всі люди вийшли і в дворах біля своїх домівок почали прибирати разом з дітьми. І я думаю, тут великий вплив саме дітей.
Подвійне свято перемоги цього дня було в учнів Комсомольського навчально-виховного комплексу. Вони були кращими серед екотеатрів та екоагітаторів. Тепер юні екологи відстоюватимуть честь Полтавщини у фінальному етапі фестивалю у Луцьку.
У Полтавському краєзнавчому музеї добігла кінця виставка харківського художника Олега Лазаренка «Україна, віра, надія, любов». Виставка тривала майже 2 місяці, зібрала дуже багато позитивних відгуків.
Олег Лазаренко часто співпрацює з Полтавським краєзнавчим музеєм. Провів тут три масштабні виставки: «Апостольське запричастя», «Україна, Індія», а от тепер «Віра, надія, любов». Це спроба осмислити долю України, проникнути в саму суть нашого духу, менталітету. Прототипами для центральних полотен виставки послугували реальні люди.
В основном я последний год работал в деревне, Под Ковягами в Росохивке, деревушка маленькая, но в которой живут три бабушки, как символ <laughs> нашей батькивщины. Вера, надежда и любовь, которым 75 лет, 80 и 93.
Хутірне життя у віддаленні від цивілізації привнесло у картини художника особливу невловиму атмосферу архаїчності і справжності, якої так не вистачає сучасним урбаністичним пейзажам і людям. Картини виконані у техніці мозаїчної поліхромографії, дивують вмілим підбором та поєднанням кольорів і світла, образністю та емоційністю. Те, що Олег Лазаренко отримав власне дизайнерську освіту, допомагає поєднувати нове і старе, ретро-стилізацію і модерн. Художник включив до експозиції і кілька робіт 90-х років. Вони просякнуті відчуттям декадансу, породженого розвалом Радянського Союзу, тотальним переділом сфер впливу. На думку Олега Лазаренка, вони доволі точно вписуються в сучасний дискурс, хіба що постійно хочеться додати промінчик надії, адже війна не триватиме вічно, а краса разом із вірою, надією і любов'ю має врятувати світ. Автор дещо відкрив завісу таємниці. У творчій лабораторії дозріває іще й Софія, мудрість. От тільки вона видається не матір'ю цих трьох, а донькою з умудреними очима, за якими стоїть досвід батьків. Виставку демонтовано. Книга відгуків рясніє захопленими рецензіями. Далі експозиція в інших містах України.
Протистоянням наставника і тренера охрестили суботній футбольний матч між Полтавською «Ворсклою» та Луцькою «Волинню». На стадіоні імені Бутовського у Полтаві наші земляки обіграли суперників із рахунком 2-0. Із настанням тепла уболівальників на стадіоні все більше. Цьому сприяє і успішна гра наших футболістів. Нагадаємо, тиждень тому білозелені розгромили запорізький «Металург» 4-0. Про деякі проблеми клубу та настрій гравців у сюжеті Андрія Якутіна та Юлії Логвиненко.
Фанатів Луцької Волині на трибунах небагато, але вони були помітні завдяки цьому плакату. У лютому цього сезону захисник Луганської Зорі Сергій Сімінін приєднався до ворсклян, а останні 7 років грав у Луцькій Волині. Був ключовим гравцем та капітаном. Залишив команду у Кварцяного лише у січні 2015 року, коли не погодився на зменшення зарплати за контрактом. Фанати, здається, і досі шкодують за своїм капітаном.
Для меня эта команда всегда останется в моем сердце, и всегда буду за них переживать и болеть. Да, это я сказал тоже вот в интервью, и огромное спасибо им, и таких мало где встретишь. Им отдельная благодарность.
Полтавці побачили цікаву принципову гру протистояння тренера Сачка та його колишнього наставника Кварцяного. 25 квітня на стадіоні імені Бутовського Полтавська Ворскла виграє у Луцької Волині з рахунком 2-0. На 16-й хвилині забиває Санжар Турсунов, на 25-й хвилині Вадим Сапай.
От головы исходит 2-0 уже счет, куда бежать. Та установка, которая давалась нашими тренерами, Быстро переходить в контратаку, максимально стараться быстро доставлять мяч в зону нашим нападающим, то, что, в принципе, получалось.
Волинь – команда непередбачувана, проте загалом спеціалісти відзначили впевнену роботу ворсклян на полі.
Мы хорошо готовились к этой игре, мы изучали видеоматериалы, мы смотрели последние игры Волыни, она довольно-таки играет мощно, агрессивно. Для нас важно было забить. Мы играли сегодня как никогда дисциплинированно.
Ще два тури тому білозелені мали кілька безрезультативних та програшних ігор, тож ходили чутки, грають вони неохоче, бо їм затримують зарплату.
Эти вопросы постепенно решаются. Я не могу сказать о задолженностях, я могу констатировать факт, что у нас есть задержки. Те игры, там, которые неудачно играли, это из-за того, что там какие-то задержки, это все глупости.
Останні дві гри біло-зелені впевнено перемагають у домашніх іграх. Нині полтавці на шостій сходинці турнірної таблиці прем'єр-ліги. Аби потрапити до єврокубків, землякам потрібно перемагати чи грати в нічию. Найближча гра у суботу із харківським «Металістом». Уболіваймо за улюблену команду.
Ось такими були новини дня, що минає. Я ж прощаюся з вами. В студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові! Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 7 до 12 градусів тепла. Вдень від 19 до 24 градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від 9 до 11 градусів вище нуля, вдень від 21 до 23 градусів тепла.